Всіх вітаю на каналі. На цих вихідних ми працювали в селі, висаджували розсаду, прибирали редиску. Ось ви можете побачити, готуємо землю під розсаду. Привезли всю розсаду, яка в мене була на стелажах. Ось ви можете побачити перчик, томати, капуста, огірочки. Все будемо сьогодні висаджувати та накривати плівкою, адже передають невеличкі морози. І щоб наша розсада не замерзла, краще накриємо, а потім відкриємо, коли вже буде стабільна температура, буде тепло, і тоді буде все гарно рости. Підготували землю мотоблоком, порозставляли дуги, зробили ямки для того, щоб висадити огірки, томати та перець. Ось так все у нас виглядає. Півтора метри у нас ширина дуг і довжина тринадцять метрів. Будемо робити три ряди перцю і томатів. Зараз покажу вам бабусину розсаду. Ось така капуста, її тут дуже-дуже багато. Вона також її буде висаджувати, можливо, частину продасть сусідам або знайомим. Тут ще в неї багатенько томатів, помідорів, навіть дуже багато їх. Починаємо висаджувати огірочки. Зі стаканчика беремо наш огірочок землею, присипаємо. Перед цим можна гарно пролити. Ми гарно його проливаємо, не шкодуємо водички, адже огірочок любить воду. Вже ми тут висадили весь огірок. Через дві-три неділі будемо робити сітку на нього. Тут у нас перчик, який поливає мій тато. Робота потрошечки йде. Помідори будуть в наступному тунелі шириною півтора метри і довжиною тринадцять метрів. Зараз польємо перчик і будемо накривати. Після чого будемо висаджувати капусту в іншому місці. В наступному відео. Сьогодні у нас погода тепла, але дуже-дуже сильний вітер, і він трошки заважає нам працювати. Ми справилися з вітром, все-таки накрили наші тунелі. Вже не знімав, як садили томати. По бокам у нас звичайні дошки, які ми накручували плівку, щоб вона трималася. Все гарно накрито. Всім дякую за перегляд. Бажаю гарного дня. Підписуйтесь.